Пані та панове, всім привіт! Мене звати Оля Насонова, і сьогодні вам покажу, чим я поповнила свій і не без цього <laughs> переповнений парфумерний гардероб, але є для цього причина – це аромати для моєї душі. Це ніякі не блогерські штучки, щоб там показати вам те, що раніше ніколи не було, або щось долучити в якусь добірку. Ні, це я купила те, що мені дуже-дуже закортіло. В цьому відео буде розіграш цілого флакона парфумів, тож дивіться і дивіться до кінця. Також наприкінці відео, по традиції, я вам скажу, хто виграв набір ароматів з попереднього відео про сліпі затести з Кирилом. Те феєричне відео з листами про кохання. Я вже тримаю руку на першому ароматі, а ви, будь ласка, підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь на мій інстаграм. Будьте ласкаві. Перший аромат, це перші два аромати, це буде поповнення моєї діптічної колекції. Це Eau Rose, туалетна вода, троянда від Diptyque. У мене є вже Eau de Parfum з чорною етикеткою. Це я вирішила поповнити ще туалеткою, бо, на мій погляд, вони різні. А вже ж вони про одну і ту саму троянду. Тут трояндочка зроблена наче з одних компонентів, але в різному оформленні, з різ... з різними додаванками. Туалетна вода створена у дві тисячі дванадцятому році, Фабріс Пелегрен, парфумер. А, до речі, Eau de Parfum – це дві тисячі двадцять перший рік. Виходить, що дев'ять років між ними різниця. Сам Фабріс Пелегрен, парфумер, він робив композиції з троянди, з декількох компонентів троянди. Троянди Сентофолія та дамаська троянда. І, як каже Diptyque, я сама не підглядала, що парфумер брав саме екстракти, абсолюти троянд, брав не олійки, тому ця, ці дві троянди вийшли об'ємні, легкі, радісні, з повітрям, з вологою і дуже-дуже дружні троянди, без колючок. Він починається більш так цитрусово, тут лічі троянда, але от я чула таку думку, в композиціях троянди лічі, там лічі взагалі немає. Це саме компонент дамаської троянди чи троянди Сентофолія має такий аспект лічі, його там додають, щоб от для нас, для користувачів, щоб ми <laughs> його там відчували, хоча сама, сама троянда має цей лічевий аспект. Я не знайома з чистим звучанням троянди Сентофолія або дамаської. Хотіла б я це відчути своїм носом, чи є там лічі в такому чистому компоненті, чи я колись я точно це зроблю. Я купила цей аромат, тому що це дуже мінімалістичне, добре звуча... трояндове звучання. Такої ніжної троянди. Тут є таке відчуття, окрім цит... свіжої цитровості на початку, що це наче якийсь вологий серпан, таке відчуття холодної води. Згодом воно тепліше, Розвіюється. Ой, тут є наче якась зеленинка, листочок, два листочка, небагато. Великою відмінністю між туалетною і парфумованою, що в парфумованій більше зеленини, вона більш зухвала, тут і листя, і стебла, і трохи земельки. Туалетка – це тільки троянда, без саду огороду. Аромат згодом тепліше, ніжніше, набуває доглядової, типу косметичної, такої кремовості, але все ж таки він залишається легким та трояндовим. Дуже добре, що він у мене є. Можливо, колись я собі його поміняю на флакончик такий маленький, але поки що мені достатньо і тревело. А зараз буде магія поза Хогвартсом, бо я жінка-магніт для прекрасних ароматів. У-у-у. Аромат лімітований, знятий, майже недоступний, але він в мене з'явився. Він називається Kyoto, більш так зрозуміла для нас назва, але все ж таки правильна вимова Kyoto від Diptyque. Це найелегантніші бурячки, бадилля бурячкове в, та не тільки в парфумерії, взагалі, всесвіті, я так вважаю. Це були дві овочеві лімітки від Diptyque. Веніс, така перц-, перцево-помідорна огородня і бурячкова Кіото. Це дуже унікальне звучання, якого дуже мало в парфумерії. Я вам сьогодні покажу аромат, який дещо на нього схожий, але все ж таки відмінності є. Цей аромат не схожий на бурячки від Comme des Garçons, руж, він руж більш зухвалий, і там той ладан, хоч, до речі, тут також ладан є, і більш підвальності, такої от бурячковості. А це він дзвінкий, він такий хрусткий, наче ці молоденькі стебла. Він вологий, в ньому наче є така пряність овочева, є оця соковитість, бризки і прозорість, і прохолодність. Він холодний. І до того, до нього ще додається троянда. Троянда, скажімо так, яка тут троянда? Вона не така дружня, як в Diptyque, така привіт, давай дружить, бурячочок. Ні. Вона така, наче в куточку підвалу стоїть і так спостерігає, така, що-що тут буде далі відбуватися. Я не знаю, для чого я її достала, просто мова пішла і захотілося, щоб вона тут була поруч. Не буду їх туди прятати, буду, хай тут стоять. Ці елегантні бурячки звучать свіжо, прохолодно, зелено, соковито, з заламаними стеблами молодих бурячків. Аромат, на який він схожий по настрою, по деяких аспектах звучання, це Eau de Gentleman Blanche, Blanche від Hermes.
Але різниця між ними все ж таки, цей аромат дещо солодкіший, хоча що, що це, що це я не можу назвати солодким, це може, знаєте, я вмикну, вмикаю свій парфумерний мікроскоп, щоб вам пояснити деякі, деякі нюанси різниці між ними. Він солодкіший, і він такий, наче затягнутий мускусом, затягнутий якоюсь непрозорістю. Хоча цей аромат прям прозорий і дзвінкий, і прохолодний. В них є схожа мінеральність, овочево-зелена, трохи така з камінням. Цей аромат дуже недоступний, цей аромат ще доступніший. Якщо вас зачепило вашу душу цей опис, то познайомтесь, отже, Gentleman Blanche, якщо ви з ним ще не знайомі. Наступний аромат – це Nuit de Cellophane від Serge Lutens. Буду зараз з вами розпаковувати. Цей аромат у мене з'явився після того, як мені закортіло галявини, залитої сонцем, розігрітою із квітами. Квіти, от як кажуть, фрукти перезрівші, от там перед, перед, як сказати, квіти, які переквітли, в них вже починають жухнути пелюстки, оця солодка якась нектарність. От про це мені цей аромат. Мерехтлива ніч, для мене цей аромат – це густий вечір літа, теплий, так непрозорий, де повітря наповнено всіма квітами і ще трохи така літня задуха, прохолода ще не пройшла. І оцей трохи сутулий флакончик. Він зараз новий, так у нього красиво виблискують грані, божечко. Я, до речі, оцей процес заміни цього транспортного корка на ось цей роблю один раз і більше не відкриваю. Бо я не знаю, як це відбувається, що тут починає плавати якесь лайно. З повітря воно, звідкись, я не знаю. Пилюка якось проникає через оці розкручування, і в мене в, ну, в ароматах деяких уже плаває. І тут уже щось плаває. Може, це щось тут від Сержа Лютанса плаває. Це квіти, густі, теплі квіти, нектарні, бджоли гудять, медовість легенька, нектарність. Буду його ще розношувати, буду його носити під сукні ввечері і додавати вам ще в його в якісь добірки. Він мені такий чуттєвий. Наступний аромат – це буде таке повернення до бажанок моєї юності. Це Girl від GianMarco Venturi. Дешевий аромат. Я оце купила за двісті п'ятдесят п'ять гривень.
Купила цей аромат, щоб нагадати собі, що там як, можливо, вам долучати в його якісь добірки. Це цитрусово-квітковий, такий свіжий аромат. Нічого в ньому немає прям багатоповерхового, важкого, складного. Ні, це зрозумілий, свіжий, дівочий, літньо-весняний аромат. Він такий в стилі Веніс від Versace, зелена, зелененька водичка. Спочатку більш зелено-фруктово, потім це квіти, чистий мускус, свіжо, легко, по-дівочому, по-літньому і нескладно і зрозуміло. Зараз мені більш за все пахнуть цитруси, без якоїсь хімозіни. Я сприймаю цей аромат таку, як літню поливашку. В мене був Woman від цього ж бренду, але він мені не зайшов, тому що мені не то, що просто не сподобався аромат, а він мені погано дуже розкрився. Там якась мені така зудячка, якась душнілка вилізла, що я його взагалі не змогла носити і продала. Наступний. Що, що тут у нас всього-навсього два аромати. І зараз я вам розповім про той аромат, який ви можете виграти. Це HaNa від Masaki Matsushima. Це я тримаю в руках свій флакончик, це Travel десять мілілітрів. А зараз вам покажу ваше ось цей, цей флакон на сорок, так, на сорок мілілітрів з привітанням від Єви, який ви можете виграти. Так, про все поступово. Спочатку вам розповім, звідки у мене вони взялись. Мене Єва запрошувала на презентацію цього аромату. Це я виграла, а конкретно цей аромат виграла Аня Соколова, наша українська парфумерка, моя подруга, і віддала мені, щоб я його на свій розсуд вам серед вас розіграла. Аромат присвячений святу цвітіння сакури і має в собі таку абстракцію на це свято. Мені він сакурами не пахне, але в нього є враження ніжної квітковості. От головне, чим він мені звучить, він рожевий, він пудровий, він ніжний, і от такий тонкий, делікатний і дуже-дуже жіночно-дівочий, такий романтичний. Він точно пудровий. В ньому на початку є солодка фруктовість, згодом проявляються наче терпкі, терпкі чайні ноти, але я більш за вс-, за все це відчуваю як такий чайно-терпкий мускус. І потім він запудрюється і досить довго і ніжно лунає на мені рожевою доглядовою пудрою. Якщо вам таке подобається, якщо вам таке треба, я хочу цим розіграшем привернути ще увагу для свого збору на пластик для друк армії, тому розіграю ці парфуми за донат. В описі під цим відео ви знайдете посилання на монобанку і, увага, я хочу умова конкурсу, щоб ви зробили донат в п'ятдесят гривень. Якщо ви хочете більше, то це ваше право, але я хочу, щоб у всіх, хто задонатив, були однакові шанси. Той, хто закинув п'ятдесят або більше, у того буде один шанс виграти парфуми. Хто буде донатити з монобанку, той просто це робить, хто з інших банків, будь ласка, напишіть коментарі до платежу, як з вами зв'язатись, тобто або пошту електронну, або ваш нік в інстаграмі. Це відео вийде в суботу, виходить, що двадцять другого червня, а розіграш я покажу вам, хто виграв вже в середу, двадцять шостого червня. Так, так, моє... я повертаюсь не з одним відео на тиждень по суботах, а все ж таки буду випускати по два відео в середу та суботу. Я собі, знаєте, взяла оцей переривчик, так, щоб, я так думала, подумати, щоб більше працювати над відео, а виходить, що я, типу, більше подумала, але про якусь дурню думала. Невдала була спроба. Останній аромат на сьогодні – це мій скарб. Це Valaya. По-перше, мені цей аромат про нескінченну, прозору свіжість і чистоту. І неймовірно стійку і об'ємну. Це такий для мене квітковий, ніжно-квітковий, тонкий аромат чистоти, який лунає зранку до ранку, <laughs> аж до світанку, тижнями з одягу, з мене, на мені тримається дуже довго, шлейфить і супероб'ємне. От якщо ви хочете звучати чисто, жіночно і ніжно, довго <laughs> і прозоро, ось це, цей аромат. В нього є специфічне звучання мускусу чи чистоти, я не знаю. Я його називаю небесний мускус Квентіна Біша. От в нього, його ароматах воно прослідковується. Що в більшості ароматів схожих, що на Valaya, що на Fleur Narcotique. Але саме в цьому ароматі я знайшла м, саме підхоже для мене звучання цього небесного квентіно-бішевського мускусу. Воно має і якийсь стерильно, неприродну, якусь мінерально-пластикову, пластиковий нюанс. Має просто, наче це якась пустота так пахне. І ніжну якусь квітковість, таку теж дуже-дуже абстрактну. Це аромат супер абстрактний, він пахне всім і нічим, але це чисто прозоро, акварельно і дуже-дуже стійко.
Пані та панове, дивіться, ось такими новиночками я себе потішила. Поки що планів щось собі купувати, щось ще вишукувати немає, буду користуватися чим є. У мене, до речі, зараз в планах, зараз вже ж у нас закінчується червень, це типу півроку пройшло, і зазвичай я вам роблю звіти, що відбулося з моєю колекцією за півроку, тож очікуйте. В минулому році таке було, і в цьому році також, що, що відбулося в моєму парфумерному гардеробі за півроку, що там змінилось, що там долучилось. Якщо вам хочеться ще більше якихось новинок на літо, і ви ще не дивились мій літній парфумерний марафон, будь ласка, там ось так нових ароматів, які я обрала саме на літо. Заходьте, в описі під відео буде посилання на плейлист. Бажаю вам вашого гарного, спокійного, тихого дня, таких самих тихих, спокійних вихідних. Слава Україні, любі друзі, бувайте!